Нагадаю, друзі, традиційно в цей час ми говоримо про якісь актуальні питання, актуальні теми, які турбують не тільки українців, а турбують весь світ. Сьогодні ми будемо говорити про підтримку нашої держави, а саме про ті країни, які, можливо, для когось і неочікувано стали головними для нашої перемоги. От я дивився на список тих коштів, які на двадцять п'ятий рік, власне, передбачені на підтримку нашої держави. І якщо скласти ці кошти, то такі країни, як Данія, Норвегія та Швеція, разом дають більше грошей, ніж Сполучені Штати Америки. Це, можливо, стане якоюсь несподіванкою. Власне, про підтримку північних країн, які, яку ми отримуємо для нашої держави, ми, як завжди, говоримо з Олегом Манчурою. Олег, тобі слово.
Так, вітаю. Це справді дуже цікавий момент, який чомусь втрачається в Україні, в тому інформаційному шумовинні, поки ми там думаємо про те, як кого там призначає Трамп і тому подібне, які плани в нього, які зливають і тому подібне. Але насправді це дуже цікава новина, тому що вона вказує на те, що ми не залишимося сам на сам. Отже, відбулася зустріч північних країн, це сім країн, це, зокрема, Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія, сюди ж і Польща, як країна Балтійського регіону, сюди ж Естонія, країни Балтії, наші традиційні союзники. І вони, в принципі, прийняли дуже таку е, класну заяву на підтримку України. Вони сказали, що вони не будуть зменшувати допомогу. І ти вже назвав цифри і сказав, що їхня сумарна допомога є точно не меншою, ніж загальна допомога Сполучених Штатів Америки. А далі буде ще цікавіше, тому що, наприклад, Норвегія сказала, що вона в наступному бюджеті збільшує підтримку України вдвічі. Це дуже багато, там буде майже чотири мільярди доларів, це дуже велика сума. Крім того, прем'єр Норвегії сказав, пообіцяв прем'єру Польщі, що Норвегія захистить логістичні е, центри, з яких перекидається допомога в Україну. Зокрема, мова йде про Жешув, про, ми знаємо, що там е, бази НАТО і тому подібне, саме звідти йдуть головна допомога в Україну. Це дуже цікава така симптоматична заява, вона дуже важлива. Вона означає, що країни Півночі напряму е, залучаються до українських справ, в яких вони і так були достатньо сильно залучені, бо з самого початку війни, знову ж таки, це було в певній такій тіні, але країни Півночі були одними з найбільших е, постачальників зброї, і що важливо, не тільки постачальників зброї, але й ще справа в тому, що вони надавали те, на що не наважувалися інші країни. Зокрема, зокрема ракети, зокрема Б Т Р і тому подібне. І навіть мова йшла, ми пам'ятаємо, ми говорили про те в наших ефірах і про літаки, але тоді українська влада чомусь від них відмовилася, це було ще до еф шістнадцять.
Дивись, ситуація стосовно, власне, підтримкою країн цих, вони традиційно, якщо дивитися на там війни і світові, вони традиційно є в певній мірі нейтральними країнами. Тобто Швеція, вона була нейтральною країною, Данія в першій, в Другій світовій війні, ну, багато часу не воювала, будемо так говорити. Норвегія трошки довше, але вони країни, які, ну, не сильно в військові політичні такі перипетії Європи, напевно, там після Північної війни Швеція і, і, і все. Тобто вже так Шведська імперія як така з вісімнадцятого століття вона трошки відійшла від тих питань. І тут вони включаються активно в підтримку. Вони включ... Я подивився оцей список, коли я розумію, що Велика Британія дає три мільярди фунтів на наступний рік, а там країни, наприклад, такі як Швеція, два і п'ять. І я собі просто, ну, ніколи не міг подумати, що нейтральна в двох війнах Швеція буде настільки підтримувати е, Україну в війні проти Росії. Це якісь, е, вони хочуть камбек, камбек зробити з Північної війни?
З того часу багато чого. Це нам би так хотілося. Я все-таки надію, що дух Карла і Мазепи, він воскресне в такий геополітичний дух. І сюди ж ми можемо доплюсувати і дух Станіслава Ліщинського, короля Польщі, який був союзником Мазепи і Карла дванадцятого. І якщо Путін так мріє переграти історію, і, напевно, не одну історію, то ми теж можемо мріяти переграти історію, і це би була гарна історія. Але це поки що ми залишимо як мрії, хоча я думаю, що в таких речах, знаєте, такий сентимент, така емоційна складова, вона обов'язково присутня. І зрозуміло те, що нас поєднують і ці історичні і перемоги, і поразки, вони теж важливі. Вони і на рівні такому відруховому, тому що ми пам'ятаємо, як шведи і передавали нам експозицію, яка належить гетьману Мазепі, вона експонувалася в Києві. Тобто такі речі вони є, вони присутні у нас. Але якщо ми говоримо про геополітику, то ми можемо говорити про те, що просто на той час, на час Першої, Другої світової війни, Швеція і Норвегія – це були достатньо відсталі країни. Країни з маленькою кількістю населення, країни, які не мали потужних економік, тому що вони північні, зрозуміло, що це країни, які були, ну, відсталі, хочете, якщо говорити так, не ображаючи наших союзників, але такою мовою реалістичною. За той час все змінилося. Ці країни, незважаючи...
Але, але мені, але мені здається, вони, ну, не були так аж настільки відсталими, наприклад, від е, е, ну, там, Австро-Угорщини, можливо, деяких регіонів. Ну, звичайно, Чехії ні, але...
Я скажу так, що вони були, Норвегія і Швеція в економічному розвитку були точно гірші, ніж Чехія, яка була однією з найбільш промислово розвинутих країн.
Ну, Чехія... Чехія, само собою, але Австро-Угорщина – це, знаєш, клаптикова імперія. Там Чехія – це такий рупор, до який всі рівнялися.
Я завжди, я завжди, я завжди, я завжди, та, ну я завжди кажу, що, наприклад, Галичина найвідсталіший економічно регіон Австро-Угорщини, але ще є Буковина, яка відсталіша від Галичини, і Закарпаття, яке було відсталіше від Буковини.
Давай ми не будемо порівнювати, наприклад, з Угорщиною самою. Так. Тобто ми все розуміємо, що це все познається в порівнянні. Якщо ми порівнюємо, то ми порівнюємо нинішню, нинішні скандинавські країни, країни того часу, вони зробили неймовірний, фактично, можна сказати, космічний ривок, космічний стрибок. За рахунок, знову ж таки, свого холодного розуму, за рахунок того, що вони правильно е, зрозуміли, де їхній кластер світової економіки, завдяки IKEA, завдяки Nokia, завдяки Volvo.
Лего.
І завдяки, до речі, нафті. В тому є і головна фішка. Норвегія, і ці країни загрожені Росією, це зрозуміло. Норвегія дуже отримала величезні прибутки від того, що через війну в Україні вдалося вибити росіян з європейського нафтового ринку. Норвегія в дуже великому профіті від цього. І Норвегія буде нам допомагати навіть з цієї точки зору. Ми зараз говоримо про реальну політику, а не про якісь емоційні речі, історичні і тому подібні. Норвегії вигідно, аби Росія ніколи більше не повернулася на енергетичний ринок Європи. І це є, це, це є те, що завдяки чому Норвегія буде допомагати Україні. Швеція має проблему острова Готланда, і це історична проблема, і росіяни не, не полишають намірів окупувати його, і як це вони робили вже двічі. Про Фінляндію ми всі теж розуміємо і знаємо, вона має безпосередній кордон з Росією, вона має бажання історичного реваншу. Про країни Балтії теж. Дуже цікаво тут, ну, в тому плані, звичайно, Данія і Нідерланди, особливо Данія, маленька достатньо країна, але вона з самого початку, вона нам передавала зброю ще раніше, ніж Велика Британія. Оце дуже цікаво. Ці країни, північні країни, вони не хочуть, аби Балтійське море мала Росія до нього доступ. Це має бути внутрішнє море цих країн, озеро. І ось вони будуть все для цього робити. І найкращим способом для того, щоб Росія ніколи не загрожувала будь-кому з них, це є те, щоб російська армія загинула в Україні. Що вони успішно роблять, підтримуючи Україну зброєю, фінансами, ресурсами і політичною допомогою.
Олег, знаєш, коли ми ось цю цифру дивимося загальної підтримки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я розумію, що вона ще не до кінця стала, але вже є декларації певних держав, і в грошах дванадцять і шість мільярдів євро, десять і сім мільярдів доларів і три мільярди фунтів стерлінгів. Ось така сумарна допомога Україні, ну вже принаймні задекларована різними урядами. Чи може вона сильно змінитися в сторону, скажімо так, плюса, тому що від Америки п'ять і п'ять мільярдів, ну, звучить не досить небагато, якщо порівнювати Данію і Норвегію, і Швецію, яка в три рази, майже в два рази більше дає.
Ні, там все окей. Крім того, крім того, що є прямої допомоги, Сполучені Штати завжди мали в цій допомозі, у них був дуже маленький відсоток, тому що вони передають це, вони компенсовують це за рахунок військової допомоги. А там складна історія, вони не просто фінансують, вони не дають ці гроші Україні і не купують для... Вони просто спрямовують ці кошти у своє В П К, яке потім віддає Україні, або на компенсацію того, що вони забирають з резервів американської армії і подають Україні. Там така кругова схема, і вона досить заплутана. Е, власне, там одразу був розподіл між е, ролей, грубо кажучи. Європа давала гроші, головні гроші у нас були європейські саме в бюджет, тобто п'ятдесят відсотків, а то й навіть більше українського бюджету фінансується Європейським Союзом, тому ми не маємо гіперінфляції, тому у нас магазини повні, тому у нас є е, абсолютно те, чого не, не мало би бути під час війни такого типу, тобто е, немає карткової системи і тому подібне. Е, це завдяки Європі фактично. А от завдяки Сполученим Штатам ми мали зброю, тому що за європейські гроші, які йдуть в бюджет, ми не маємо права їх витрачати на армію. А Європа, а Америка, відповідно, дає нам зброю. Тому тут був, тут все нормально і може збільшитися ця сума. Тут залежно від того, яким чином буде, буде розвиватися історія з арештованими активами Російської Федерації. Тобто, яку позицію займе далі Трамп, бо це можна, знаєте, покласти під сукно, а можна цю історію далі педалювати. Зараз там Угорщина свої якісь там виставляє претензії і тому подібне, але ці всі речі, які вирішувані. Головне, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік грошей для України достатньо. І навіть військової допомоги зі скрипом достатньо. Те, що принаймні законтрактовано, зафрахтовано і передбачено. двадцять п'ятий ми маємо пройти достатньо легко. І ось ми маємо двадцять п'ятий, ну пів двадцять п'ятого року до літа, грубо кажучи, щоби Європейський Союз зрозумів, якою буде політика Трампа і як, як він буде виходити з цієї ситуації. І вибачте за такий цинізм, але однієї Норвегії вистачить, щоб витягнути війну, наприклад, на протязі одного року в Україні. Зрозуміло, що так не буде, а вони ризики ці свої розподілять і тому подібне, але в тому плані, що формується така глобальна північ на противагу глобальній пів, ну, глобальному півдню, це для нас дуже класний сигнал. Повірте, ці країни нас не здадуть в двадцять п'ятому році і в двадцять шостому, якщо війна триватиме. І це дає такий, ну, якщо не ґрунт для стабільності, то принаймні оту соломинку, за яку ми можемо спробувати втриматися. Так що ми будемо вдячні, звичайно, нашим партнерам північним, якщо вони продовжать цю допомогу, і будемо сподіватися, що вона так само не зникне і зі сторони великих країн Європи і Сполучених Штатів Америки. Це був Олег Манчура, і ми побачимося і почуємося в понеділок. Гарних і спокійних усім вихідних.